Audi A4 2006 року випуску. Купувався автомобіль в салоні в Україні в 2007 році. У автомобіля все життя всього одна власниця. Дуже гарні оригінальні литі диски, резина гарна, на якій автомобіль проїхав майже 500 км всього. Ось так виглядає все по салону. Алюміній, шкіра, тканеві сидіння, шкіряний руль. 168 тисяч оригінального пробігу, коробка, автомат, двохзонний клімат, підігріви, якісний звук, такий підстаканничок є. Автомобіль дійсно доглянутий, в гарному стані. Ніяких вкладень він не потребує. Обслуговувався він кожного року, проїжджав за рік він просто не більше 4 тисяч кілометрів, тому ТО робили просто кожний рік. Парктроніки позаду. Ось так виглядає автомобіль по колу. Абсолютно цілий, ніяких вкладень не потребує, гарний, готовий до експлуатації, яскравий автомобіль, який підійде як для міста, так і на якісь дальні поїздки. Кому цікавий Audi A4, звертайтесь, записуйтесь на перегляд, на тест-драйв, кільцева дорога 110А, територія ринку Столичний, компанія AutoCapital.